Напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що Україна подає заявку щодо вступу до НАТО у пришвидшеному режимі.
Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре.
І хоча в уряді зазначили, що до цього обговорювали це питання з партнерами, видання «Політико» з посиланням на американських чиновників повідомило, така заява України стала несподіванкою для адміністрації президента США. А от генсек НАТО Єнс Столтенберг прокоментував ці події так.
Рішення про це членство має прийматися усіма тридцятьма членами.
Uh, all thirty allies, and we take these decisions by uh, consensus. Uh, our focus now uh, is on providing uh, uh, immediate uh, support to Ukraine uh, to help Ukraine defend itself against uh, uh, the Russian brutal invasion.
Це консенсусне рішення. І зараз ми зосереджені на тому, щоб надавати таку безпосередню підтримку України, допомагати Україні захищатися від російського вторгнення.
Uh, and then uh, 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 that's the main focus and the main um, effort of the NATO allies uh, as we speak.
І це основна наша мета зараз.
У свою чергу представники Канади заявили, що підтримують наміри України.
Наша позиція не змінилася. Ми віримо у політику відкритих дверей НАТО і завжди були за Україну в НАТО. Ми вважаємо, що Україна має бути частиною НАТО, і це наша позиція вже понад десяти років.
У Німеччині ж нагадали, західні країни проти поширення війни у Європі, а також участь в ній Збройних сил НАТО. Тож, на їхню думку, шансів на швидкий вступ України до Альянсу поки що немає. На відміну від країн Балтики, влади Литви, Латвії та Естонії повідомили, що повністю та одностайно підтримують таке рішення.
Балтійські друзі України повністю підтримують якнайшвидше прийняття України до НАТО. Сміливість України, яка надихає, може лише зміцнити наш союз.
Наразі ж Україну вже підтримали чотири країни-члени НАТО. За процедурою, якщо це зроблять усі тридцять, кандидата запросять розпочати переговори щодо вступу до Альянсу. Ніколь Костенко та Єгор Мікенін. Харьковские известия.